Валерій Васильович, вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня, дуже приємно.
От і завершується так надважкий дві тисячі двадцять другий рік, дуже таким складним видався і для всього українського народу, для футболу, для всіх простих наших громадян. Давайте з вами, да, підсу-, підведемо підсумки цього непростого року, що вдалося, що ні, і що вийшло у нас реалізувати.
Ну, в першу чергу, доброго дня. Дякую вам за, за запрошення. Для мене такий формат підведення підсумків достатньо цікавий завжди. Ми маємо, скажімо так, визначити, що ми зробили якісно, над чим ще потрібно працювати, але хочу і до вас звернутися, і до глядачів, і сказати, що все, що я буду говорити, це все, знаєте, як ото у тексті є зірочка і внизу сноска, так от цією сноскою, точніше, головним, скажімо, посилом, це є величезна вдячність нашим Збройним силам України за те, що взагалі ми можемо підводити якісь підсумки, підсумки чогось зробленого за цей період часу, за цей рік, ви вже сказали, надважкий рік. Я вважаю, що в реаліях сьогодення те, що, те, що робить взагалі Україна, то, ну, буде записано настільки золотими літерами в історію цієї нашої держави. Тому все, що ми робимо, ми намагаємося робити заради розвитку. Точніше, наразі ми не можемо говорити про суттєвий розвиток, а просто підтримання певного рівня, скажімо так, стандартів дитячо-юнацького футболу, який на сьогоднішній день живе і буде жити. Ми всі бачимо, у нас велика кількість цікавих інформаційних постів у Фейсбуці, де батьки, підсвічуючи фарами, світлом фар чи своїми ліхтариками майданчики, на яких займаються діти. Футбол живе, він буде жити при любих реаліях, а особливо дитячо-юнацький футбол. І наша мета на сьогоднішній день зробити, підтримати всю ту, всі ті намагання і батьків, і дітей, і тренерів, і щоб вони мали, скажімо так, результативність. А якщо ми будемо говорити про результати роботи нашого сектору дитячо-юнацького футболу, так, зараз ми провели змагання дитячо-юнацької футбольної ліги України. Чому вони були, стартували з затримкою? Я думаю, що ви всі розумієте, шановні глядачі, ви так само маєте усвідомити те, що всеукраїнські змагання, вони, в принципі, можуть бути ініційовані виключно в закон, в законодавчій площині, в законних рамках. І Ми почали підготовку до змагань, лише отримавши відповідну, відповідний дозвіл від Міністерства молоді та спорту. До цього ми, як то кажуть, буксували на старті, але нічого не могли зробити, не робили жодних організаційних кроків, тому що не було, скажімо так, сигналу для того, що це можливо. І ми до кінця не були впевнені в тому, що це буде, в принципі, можливо зробити, але дякуючи позиції міністерства, знову ж таки, Збройним силам України, було проведено, скажімо так, в усіченому форматі, з меншою кількістю команд та клубів.
Це кубок, так? Це кубок ДЮФЛ.
Да, я говорю про, про Кубок Д Ю Ф Л, і, але в будь-якому випадку це було проведено. Це по-перше. Стосовно, ми перейшли по, скажімо так, рівень наших дітей. Ви знаєте, що в перші дні війни велика кількість наших футболістів з мамами, з бабусями, з дідусями вирушили за кордон у форматі евакуювання, і це дуже правильно. І саме головне, що знайшовши, скажімо так, за кордоном певні міста для тренування, вони були фактично, переважна більшість з них була фактично востребована в тих командах, яких вони прибули. І вони на сьогоднішній день, багато з них грають перші скрипки у цих командах, у цих клубах. Тому я вважаю, що наші тренери працюють якісно, безумовно, не ідеально, але не можна сказати, що е, я думаю, що важко знайти зараз тренера, який працює виключно ідеально по всім площинам е, необхідних професійних качеств, якостей, вибачте, е, тренера. Ну, десь так.
Ну, це говорить дійсно про багато чого, так, що от наші дітки, дійсно, я знаю, от і у нас з Академії Української асоціації футболу знайшли так прихисток і в Аталанті, і в Мілані, і в таких провідних європейських академіях. Дійсно, це навіть, да, ця ситуація, яка надважка, да, показує нам, що ми чогось варті, тому що наші діти дійсно хочуть і заключати з ними контракти. І насправді десь може і проблема у нас з'явитися, так, дійсно, з дитячо-юнацьким футболом, так у нас найкраще можуть і вже і залишитися за кордоном. Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що, в принципі, так, ситуація може бути саме такою, як ви сказали, діти можуть залишитись, але я не вважаю це проблемою. Наша мета роботи кожного клуба, кожного тренера все ж таки виховати персоналію футбольну, персоналію, яка буде цікава взагалі футбольній родині, світовій футбольній родині. І якщо наших дітей залучають до провідних академій, то це вже говорить про те, що ми певний, певну свою роботу виконали. Ми, тренери, клуби, інші, скажімо так, родина українського футболу дитячого А тепер уже питання виключно за, безпосередньо за дітьми, за їх батьками, тому що окрім того, що вони будуть залучені до академій, їм будуть пропонуватися, скажімо так, зміна громадянства.
Так.
І от якщо то наші провідні футболісти, наші дітки залишаться українцями, то і виховуються в тих академіях, вони будуть потрібні нашим національним збірним, юнацьким, дорослим, молодіжним і так далі. Ну, а якщо вони змінять громадянство, тоді, знову ж таки, ну, нікого не можна говорити, що це вірно, це невірно. Це їх вибір, свідомий вибір і батьків, і дітей. Але ми би пишались тими дітьми, яких ми виховали, які були б після проходження, скажімо так, певної системи навчання в закордонних академіях, були б викликані в національну збірну. Для нас би це був, звісно. Але ситуація буде складатися, поки що прогнозувати її достатньо важко, тому що зовсім не зрозуміло. Але ми впевнені в тому, що перемога, зрозуміло, буде за нами. У мене навіть немає жодного сумніву. І з перших днів, днів війни це було, тому що її ж можна розглядати під різними фокусами. От те, що робить наразі Україна, український народ, українські збройні сили, ну давайте так відверто. Я думаю, що е, жоден, жодна людина в світі не очікувала такої позиції нашої, нашої країни. От перед, перед тим, як перед там двадцять четвертим лютого ні, ніхто не очікував цього.
Сто відсотків дійсно наша така згуртованість українського народу, мабуть, і ми самі українці десь трошки так приємно були здивовані, наскільки ми можемо бути разом, наскільки ми можемо бути згуртованими, тому що це якесь, мені здається, весь світ просто дивується просто, як ми, така країна, так об'єдналася, просто об'єдналася.
Ну так, да, дивіться, і саме головне, що у нас ми всі працюємо на перемогу. Любі, любі кроки, любі кошти, донати, якісь дії. От нещодавно я був, знову ж таки, не показовий приклад, але він є, він існує. Це місто Хмельницький. Ми прибули в, в Хмельницький національний університет, і там на кафедрі футболу на другому поверсі плетуть сітки. Жіночки в віці, дітки, вони приходять і плетуть ці сітки. Причому вони приходять так, є вільний час, вони прийшли, поплели, двадцять-тридцять хвилин пішли. Для них це, знаєте, як е, така і розрядка психологічна, і вони розуміють, що вони потрібні. Вони кують разом перемогу. Разом з тими воїнами, які на передовій, ці жінки працюють на перемогу всіляко. Я впевнений, що в нас так дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків українців, які перебувають тут у нас на теренах України, і ті, які вимушені були залишити нашу країну, вони працюють всі на перемогу.
Я не буду зараз говорити про ту е, таку жалку толіку долю тих людей, які, яким нам, за яких нам може бути соромно. Такі теж є, але ну, мені здається, що то дуже-дуже мала кількість людей.
Так, дійсно, кожен старається допомагати на своєму місці, дійсно, де буде більш кориснішим. Е, Валерій Васильович, е, перейдемо е, на іншу трошки тематику. Т- у- е, Диплом це е, УЄФА. От, е, я от сам навчався в другій групі, так, і хочу сказати, що м, дійсно дуже прекрасно, що от вийшло довчитися, так трошки воно затягнулося. Зараз вже активно працює третя група навчання. Е, Декілька слів е, про цей е, диплом, так, і чи є сенс дійсно, як ви порадите тренерам, які хочуть навчатися, чи є сенс іти навчатися на диплом С УАФ, якщо є така можливість вже отримання європейського диплому?
Ну, дивіться, тут, знову ж таки, вибір може бути у кожного свій. Це по-перше. По-друге, цей вибір буде ґрунтуватись на законних обставинах. Да? Якщо зараз вводиться системно диплом С УЄФА, то місце диплому С УАФ, ну, воно вже фактично ну, не потрібно. Да? Тобто це такий рудимент старої системи, мені так здається. І тому, безумовно, я би порадив все ж таки, якщо є людина стоїть перед вибором С УАФ або С УЄФА, я би все ж таки порадив С УЄФА. Чому? Тому що і не обов'язково, що то буде у нас в Інституті футболу. Зараз будуть і регіональні асоціації мати певні е, права. От, е, але в будь-якому випадку це УЄФА, це, скажімо так, той, той рівень освіти, якщо він буде підтриманий в регіонах, в якому ніхто нікого не примушує. Да? Це свідомий вибір тренерів, які йдуть навчатися. І оцей період часу, раніше то було шість місяців, зараз це вже скорочено до чотирьох місяців зі збереженням кількості сесій. Це свідомий вибір тренерів, які йдуть. Можливо, в першу сесію чи там в підготовчу сесію вони не усвідомлюють всіх, всього рівня вимог. І, і тому, коли їм говорять про ті вимоги, які є на курсі, а в першу чергу це не є вимоги дискримінаційні якісь, це є вимоги виключно направлені на фокусацію свідомого, свідомості кожного тренера про те, що йому це потрібно, якщо він на це пішов. Ми, <coughs> ми говоримо, коли ми залучаємо і сформуємо групу, ми спеціально робимо так звану установчу сесію, на якій ми випрацьовуємо всі вимоги, для того, щоб кожен слухач міг для себе в голові прокрутити всі ті ризики, які в нього можуть бути. І ми даємо право залишити цей курс. Да, ми повністю повертаємо ті кошти, які були сплачені в повному обсязі. От, Але людина залишає курс, і це, це вибір його, і це краще для нас. Тому що ми розуміємо, що нам не прийдеться сповідувати подвійні стандарти, комусь там краще, комусь гірше. Є певні вимоги, за які ми відповідальні перед УЄФА, і ми звітуємося кожного разу. Саме тому ми весь навчальний контент записуємо в дві камери. Це зум-камера і камера наружна, яка спостерігає за всім процесом. Потім все це розміщаємо на Google диску, доступному для наших слухачів. Тому, якщо говорити про пораду, я би все ж таки, знаєте, ну це от вас ви стоїте перед вибором, купити Мерседес чи Моск... там Жигулі, да? Ну, зрозуміло, що ви будете схилятися до Мерседесу, навіть якщо він і дорожчий, ви десь там трошки пояска затягнули і їдете вже на Мерседесі.
Так, так.
Тому от приблизно таким, таким невеличким, може не зовсім адекватним порівнянням, але я пробую відповісти.
Валерій Васильович, а ті тренери, у яких закінчилась ліцензія С УАФ, як діяти? Іти перенавчатися на диплом С УЄФА чи продовжувати термін ліцензії?
Да, я зрозумів, дуже хороше запитання, слушне, тому що зараз це запитання мусується на рівні і самого центру ліцензування, і на рівні департаменту нашого технічного. Поки що це питання під, скажімо так, у стадії вирішення. Да? Тобто ми розуміємо про те, що якщо людина подовжила свій диплом і в нього там терміни закінчуються там в грудні дві тисячі двадцять другого року, от зараз наразі йому йти перенавчатись на, на це УЄФА, ну, можливо, можливо, це і буде для нього, ну, як для підвищення рівня знань, це буде однозначно класно, але, знову ж таки, це пов'язано з певними витратами коштів, так? І тому зараз оцей перехід між С УАФ і С УЄФА у діючі, у тих тренерів, яка є діючий термін ліцензії, він зараз вирішується. Моя власна думка все ж таки, для того, щоб це було правильно і вірно, все ж таки рекомендувати йти на новий курс або зробити потужний курс підвищення кваліфікації, дуже потужний, на виході з певними екзаменаційними вимогами, які би дали можливість виявити, скажімо так, тих, хто має право отримати диплом УЄФА С, або тих, кому потрібно було би порадити пройти курс по-новому додатково. Я думаю, що це буде логічно, тому що все ж таки критерії вимоги до рівня С УЄФА, вони набагато вищі, ніж до С УАФ. Я не буду говорити, що у нас були певні, скажімо так, моменти, які дискредитували систему підготовки в С УАФ.
Да, і тому от, от така ситуація. Тобто, ну, умовно кажучи, да, людина отримала, скажімо так, це УАФ не зовсім пройшовши курс, давайте так, щоб нікого не образити. І тут він просто продовжує і вже отримує це УЄФА. Ну, мені здається, що це буде трошки, трошки некоректно. Але, але є, є керівництво департаменту, є керівництво центру ліцензування, є позиція українського, керівництва Української асоціації. Ми готові, скажімо так, діяти в тих рамках, які будуть виокремлені для Інституту футболу в плані подальшої діяльності.
Е, Дякую. Валерій Васильович, е, чи є якісь уже такі так, е, е, напрацювання на рахунок, е, ду- зрозуміло, що ща- зараз нас чекає дуже така важка зима. От, е, що далі буде от з нашим дитячо-юнацьким футболом? Чи плануються якісь змагання на весну? Чи ми зараз більше від- будемо відштовхуватись від подій, так, які е, зараз у нас в країні кояться?
Ну, безумовно, безумовно, знову ж таки, ми повертаємося з того, що я починав. Все, що ми говоримо, це з тою зірочкою, з великою подякою, з невизначеними певними моментами розвитку подій надальше і так далі. Тому, тому ситуація...
Якраз у нас і повітряна тривога, так?
Да, повітряна тривога, треба вже переходити в укриття. Зараз закінчуємо вже швиденько. Справа в тому, що є певні, певна візія, що робити, да? Тобто заплановано весняний кубок, тобто в такому ж самому форматі. Він буде, скажімо так, заходи його будуть тривати до літніх період, літніх місяців року, чи то буде серпень, чи то буде липень, ну це вже згідно кількості команд. От, а з серпня, з вересня місяця при ідеальному розкладі, при нашій перемозі, ми повертаємося до того формату, який був. Можливо, зрозуміло, що ми втратимо певну кількість команд, які, ну, скажімо так, за об'єктивними обставинами не зможуть грати, тому що діти роз'їхались, їх немає. Але будемо вже грати з тими, з ким є, будемо повертати, намагатись повертати команди до чемпіонату.
Е, Добре, Волосе- Валерій Васильович, зрозуміло. І наприкінці е, від вас поздоровлення, так, е, і нашим діткам, і взагалі наші, нашому українському народові.
Шановні друзі, я хочу привітати всіх і подякувати за те, що ми живемо в Україні. Ми маємо можливість пишатись в першу чергу своєю країною, всіми тими обставинами, які на сьогоднішній день у нас є в країні, ми маємо пишатись. Так, ми можемо жити без світла, ми можемо мати певні проблеми, пов'язані з об'єктивними обставинами, але ми можемо тренуватися в світлі фар, ми можемо тренуватися під ліхтариками, ми можемо Робити все для того, щоб наша країна перемогла. І це буде однозначно так. Я хочу побажати всім, подякувати в першу чергу всім і дітям, і батькам за те, що, скажімо так, щира любов до футболу дала можливість нам от зараз з Дмитром сидіти і підводити якісь певні підсумки. Так, безумовно, планів було багато, їх було, можливо, більше, ніж реалізовано в цій ситуації, але в будь-якому випадку подяка вам. Ми намагаємося створювати вам нормальні, якісні умови. Наскільки у нас це виходить, наскільки у нас є, скажімо так, певні обставини. Подяка вам, подяка вашим батькам, да, діткам і батькам, тому що дуже-дуже приємно спостерігати, як наразі батьки опікуються, і це ще більше видно, ніж в звичайні такі не, не воєнні часи, скажімо так, відношення батьків до дітей. Це прекрасно. Я хочу побажати в наступному році, ви зрозуміли всі, чого в першу чергу це нашої перемоги. Щоб всі наші плани і, і вся наша діяльність була без отої зірочки, зноски е, при певних обставинах, да, при наявних якісних умовах для проведення того чи іншого. От, тому е, всім перемоги, перемоги в першу чергу України. Я думаю, що після нашої перемоги розквітне наша країна і у кожного з нас е, виникнуть можливостей набагато більше, ніж було до війни. В першу чергу ми маємо змінити свою філософію. Ми маємо змінити свою філософію на філософію переможців. І це саме головне. І так само ми навчаємо наших діточок. Будьте здорові, будьте щасливі, наскільки це можна в цих реаліях сьогодення. Відмітьте свято з розумінням того, що є люди, які перебувають вкрай важких ситуаціях зараз на фронті. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Я закликаю всіх бути толерантними і поважними до всіх тих людей, які боронять нас, боронять наших дітей з вами, яким щира, щира вдяка і низький уклін. Бажаю, щоб ви всі отримали задоволення від наступного року, щоб всі плани були реалізовані. І з Новим роком, з наступаючим Новим роком, дай Боже вам здоров'я і миру в першу чергу. Дякую.
Пишаємося бути українцями. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Дмитро.
Дякую.